Ліхтари скурення, тут вовки обурені, ну мов бубни бити всіх, битися та бити всіх.
Виростуть у тебе маленькі роги, ми спустимо на воду свої піроги. Неси ще дрова, ця дуброва.
Останнім стане твоїм танцполом, голову б'ють на мухомори, ці трави лікують усі хвороби. Ми шамани, ми знаємо, що ми робимо.
Ми чорта завертимо у хоровод!
Привіт! Мій канал про мандри, але поки триває війна в Україні, ми залишаємося тут. І мій чоловік Єгор зараз займається іншими справами. Я знаходжусь в Києві і шукаю натхнення, про що ще я можу вести свій блог. І в цьому відео я хочу поділитись з вами своїм досвідом щодо сортування сміття. Мене завжди дуже турбувало це питання, і я впевнена, що з часом ми всі зіштовхнемось набагато ближче з цим. Тому варто задуматись про це зараз. Розумію, що у багатьох людях зараз опускаються руки, особливо під час війни, від всього цього стресу, який ми отримуємо, дуже важко заставити себе щось робити ще додатково. Але це насправді дуже важливо і ніякі причини не мають зупиняти. Це має стати просто корисною звичкою. Я спробую вам в цьому допомогти. Хоч я і сортую сміття вже близько 5 років, не вважаю себе в цьому мега-експертом, але впевнена, що зможу дати вам якусь інформацію корисну для того, як це почати, що є основним. Мій шлях сортування сміття почався не з того, що насправді я задумалась і почала сортувати і шукати варіанти, як це можна зробити, а просто в моєму житловому комплексі, де я тоді жила, з'явились сортувальні баки. І коли я підходила викидувати сміття, а на той момент це був один сміттєвий пакет на день, я підходила його викидувати і бачила, що поруч стоїть бак для пластика, для скла і окремо для паперу. І я така викидую, думаю, ну, типу, мені ж взагалі не складно покласти це в інший пакет і викинути окремо. І, звісно, після цього мені здалося це однозначно необхідним це зробити, і я почала сортувати. І це такий перший і дуже легкий крок. Бо я думаю, який буде легко зробити всім, бо одразу сказати «сортуй все своє сміття, всі кришечки, баночки, пластикові пакети, ще щось», це налякає людину і буде важко зробити це корисною звичкою. Це буде, скоріш за все, тижня-два намагання, а потім опустяться руки і людина скаже «ні». Згодом в нас з'явились ще баки для HDPE, для тетрапака, для алюмінія. І, в принципі, на той момент вже, мабуть, відсотків 60-70 нашого сміття можна було переробити і віддати на вторсировину біля дому. В чому ми є, насправді, нам пощастило, бо на той момент мало де взагалі можна було в Києві побачити такі баки.
Після цього я дізналась про сортувальну станцію, яка є в Києві, УБС, Україна без сміття, де можна прийти і відсортувати величезну кількість вторсировини, мабуть, 90% з того, що в нас є. І за додаткову плату ти можеш віддати сміття, яке не переробляється, на спалення. Це робиться на дуже високих температурах з допомогою фільтрів, що є екологічно безпечно. Якщо вам цікаво дізнатись більше про сортувальну станцію УБС, як це все відбувається і як ви можете туди приїхати і привезти своє сміття, пишіть коментарі, і я обов'язково зніму про це окреме відео. У мене зараз вдома накопичилось сміття приблизно за місяць. У нас живе дві дорослих людини, і я на конкретному прикладі покажу, як я це роблю. Запам'ятайте, перше, що є дуже важливим, сміття має бути сухим і чистим. Воно буде деякий час зберігатись у вас вдома, можливо, це пару тижнів. Також далі воно піде на сортувальну станцію, де теж буде накопичуватись ще більша частина перед тим, як його відправлять на завод. І це ще пройде час, тому воно не має бути мокрим, не має смердіти, не має мати залишків їжі. Друге, обов'язково зменшуйте об'єм цього сміття. Якщо це коробка, то завжди максимально сплюсніть її, зменшіть. Якщо це пластикова пляшка, яку можна так само стиснути, зменшити. Буде зручно і для вас, якщо ви накопичуєте це сміття, займати менше місця. Так само, навіть якщо ви просто викидаєте в смітник, це особиста моя думка, ти кинув в смітник одну пляшку, вона зайняла це місце, потім цю пляшку машина відвозить на полігон, і це все ресурс, машина витрачає ресурс і так далі. Набагато логічніше сплюснути її, вона займає менше місця, і якщо навіть вона не утилізується, на жаль, на неї буде менше затрачено ресурсу. Тому завжди зменшуйте об'єм вашого сміття. Третє, також вам хочу порадити дуже крутий застосунок, який називається «Сортуй». Насправді, я нещодавно про нього дізналась, але обов'язково буду його всім радити і сама буду його тестити. В цьому застосунку ви можете вибрати сировину, яка у вас залишається, тобто сміття, це може бути пластик, пластиковий посуд, алюмінієва, будь-що. Ви там шукаєте цей вид і Там буде написано, чи воно переробляється, чи не переробляється. Якщо переробляється, то в якому воно має бути вигляді і де саме це можна здати. Так само там є мапа по Києву, де ви можете вибирати. І пам'ятайте, не потрібно одразу все максимізувати і думати, що або я все сортую, або нічого. Так от, почніть з простого. Папір, пластик і скло. Це не важко вимити. Папір взагалі дуже легко зберігати, якщо він щільно складений. Почніть з цього, а далі у вас просто сама вже рука не буде підніматись, викидувати все інше, і ви почнете задумуватись. І насправді, після того, як я почала сортувати сміття, я почала змінювати трохи свій стиль життя. Ідучи, наприклад, в магазин, я почала дивитись, з якого пластику зроблений шампунь, який я купую. Якщо на ньому немає маркування і цей пластик не можна буде переробити, то я не буду купувати цей шампунь. Що це за виробник, який не думає про екологію, і велика ймовірність, що той шампунь буде негарної якості. Чи потрібно мені купувати товар в окремій упаковці, якщо його можна взяти без, якщо я можу не брати зайвий раз пакет, а взяти сіточку, воно все приходить згодом. Одяг, якого виробляється нереальна кількість зараз в світі, його насправді не можна переробити. І після цього я почала думати, чи потрібна мені зайва футболка, і чи потрібно купувати якусь дешеву футболку, яка прослужить мені пару місяців і після цього піде на тряпку, а після тряпки вона піде у смітник, а після смітника на полігон. Чи не краще купити якусь більш якісну, нехай більш дорожчу, але яка буде мені набагато довше служити, не знаю, поки повністю не протреться до дір і яка замінить мені ще 50 інших футболок. Насправді, зараз ясрртую приблизно 90% всього сміття. Частина з них йде на вторинну переробку, частина на спалювання і десь приблизно 10% це органічних відходів залишається. Компостуванням я поки не займаюсь. І ось таке відро ми викидуємо приблизно раз на тиждень. Якщо ви здаєте пластикові пляшки на УБС, то вони просять знімати етикетки. Етикетки будуть йти на спалювання. Так само окремо вони збирають кришечки і залишається сама пляшка в стиснутому вигляді. Але якщо ви її здаєте в звичайні дзвіночки, то там я не бачила. Там я бачила, що їх приймають з кришечками, і про етикетки також нічого не було сказано. Так розумію, вже на якихось інших сортувальних станціях, можливо, комунсервіса, цим вже займаються самі працівники. Тому те, що я можу викинути біля дому, я на УБС, звісно, не везу.
Я ніколи не сортую одразу все, не займаюсь цим кожен раз. У мене є два сортувальних смітника, один і ось такий ще є картонний, такий саморобний, я собі просто зробила для паперу. І ще ось такий. Я одразу сортую те, що на спалювання, і те, що на переробку. А потім вже, щоб доготувати і зібрати це все по різним мішечкам, щоб було зручніше вести на УБС. Я вже цим займаюся, грубо кажучи, один раз на місяць чи два рази. Я цим займаюся раз на місяць або навіть раз на 2 місяці, по необхідності, коли вже повністю заповнились баки. І завжди звертайте увагу на маркування. На всій сировині, яка переробляється, буде маркування, такий трикутничок з позначкою ПП або нумерацією, або якийсь інший значок, наприклад, HDPE. Але обов'язково має бути маркування. Якщо його немає, то, скоріше за все, це не можна переробити. Також ви маєте розуміти, що коли кажуть, що сміття має бути чистим, його не потрібно вимивати до скрипу і не потрібно на це витрачати дуже багато води і тим паче там чистої. Можливо, просто набрати якийсь тазик або води в раковині і промити те, що є, або залишками води з того частини, що ви вже мили. Тому що тут важливо, щоб не було запаху, не з'являлись якісь мікроорганізми чи ще щось. Але не має бути ресурсу дуже багато на це затрачено. В першу чергу ви самі це зрозумієте, коли почнете ось так сортувати через місяць, як воно накопичиться. Ну, спочатку те, що я зможу виконати біля дома, це папір. Я його весь обережно склала. Це вже більш такі великі шматки, я теж їх ще трошки спресую. Далі, також я зможу здати біля будинку скло в склобійник. Насправді я не викидаю все скло, більшість баночок я залишаю для того, щоб можна їх було під щось використати. Але ось такі маленькі, які вже не потрібні, і вони будуть тільки накопичуватись в тумбочках, що я теж дуже не люблю, я викидаю. І третє – пластик. Що я повезу на Україну без сміття? Перше – це тетрапак з-під соків, молока.
Далі це такий папір, це від туалетного. Здається, це пап'є-маше, це вже окремо. Із-під йогуртів це ПП або П5, треба дивитись на маркування, це вони так само сортують. Йогурти окремо. Бачите, в мене майже немає пластик цих, в мене майже немає чашечок з-під кави, бо я завжди ношу з собою кружку. Окремо це я вже розсортую на самій станції різні кришечки. Це фольга, дрібна електроніка там є, пульверизатори так само окремо приймають, це окремо. Це з-під AliExpress упаковочної бумаги вони теж приймають. Далі банки і бляшанки з-під пива. Це HDPE з-під миючих засобів. Пакети. Це у людини, яка майже не бере ніде пакети. Ходить зі своїми... Я ходжу зі своїми завжди шоперами. Також я користуюсь сіточками, якщо беру якісь овочі, фрукти. Або зазвичай, якщо в мене немає цієї сіточки, а я скільки не намагаюся її класти в кожну сумку, її немає з собою, то я дуже часто якісь банани, яблуко, перець, помідори я просто беру в руку, зважила і поклала. Ну, тобто дуже рідко, щоб я взяла пакет лише для того, щоб донести додому. Це якщо вже там щось капає. І все одно цих пакетів уйма. І сама головна частина – це те, що йде на зжигання, те, що не можна переробити. Будь-який шуршик, це не буде пакетами і його не можна переробити. Чіпси, ось такі штуки. Вся ось ця упаковочна дрібідень не переробляється. Ось такий пакет 120 літрів приймають на УБС. Здається, зараз я точну суму не пам'ятаю, я вам тут її напишу. А ще я вам скажу, дуже корисно посидіти і покоперхатись в своєму смітті, яке у вас накопичилось за місяць. Бо коли ти щодня викидаєш сміттєвий пакет, цього сміття начебто і немає, ти його не відчуваєш, і ти собі навіть не уявляєш, скільки сміття ти виробляєш. Тому гайда з нами, поки що не в мандри, але до сортування сміття.